Також голова Ради адвокатів Закарпатської області, адвокат підсудних Гецько, Ковача і сьогодні справа Артема Ланьо. Що я хотів би сказати? Останнім часом в засобах масової інформації розповсюджується неправдива, відверта, замовна інформація стосовно подій в Виноградові. Я хотів би сказати, що, опускаючись до рівня бульварної преси, засоби масової інформації опускають журналістику такого роду публікаціями ниже каналізаційного люку. По справі конкретно, що є. Апеляційний суд, приймаючи рішення по Ковачу, обираючи йому міру запобіжного заходу заставу, діяв виключно в межах своєї компетенції і повноважень, що зрозуміло будь-якому адвокату чи людині, близькому до юридичної спільноти. Інформація про якісь корупційні зв'язки, корупційні схеми є, грубо говорячи, висмоктаною з пальця і не відповідає дійсності. Стосовно обвинувачених Гецько і Ковач, я думаю, є всі правові підстави, щоб їм була обрана міра запобіжного заходу, не пов'язана з триманням під вартою. Стосовно сьогоднішньої справи по обвинуваченню Ланьо. Відсутні будь-які правові підстави обирати йому запобіжний захід арешт. Ризики, яким обґрунтовує своє клопотання прокуратура, теж носять гіпотетично умовний характер, що неприпустимо для умов правової держави, тим більше Україна вибрала європейський шлях розвитку, впевнено крокує по ньому і йде гуманізація системи правосуддя, за якою такий запобіжний захист, як арешт, носить виключний, наголошую, виключний характер. Тому я вважаю, що підстав для арешту Артема Ланьо немає.
Добрий день, Олександр Шменко, захисник обвинувачених Гецько і Ковач. З приводу даної кримінальної справи, яку на сьогоднішній час розглядає Виноградівський районний суд, можу повідомити наступне. Так, дійсно, в ході судового розгляду апеляційним судом було змінено запобіжний захист одному з наших підзахисних, тобто Ковачу Василю, з тримання під вартою на заставу. Я вважаю, що рішення апеляційний суд прийняв правомірно, так як Ковач чинив, будемо казати, злочин, який не є особливо тяжким, хуліганство, і вина його ще не доведена, і тримався під вартою близько 8 місяців. І, ну, я так вважаю, що суд апеляційної інстанції Зважив всі підстави і докази, які були надані стороною захисту, і змінив йому запобіжний захід на заставу. Все.